Вихід на вулицю. Друзі, виходити на вулицю, якщо ваша собака вилітає на вулицю дуже перезбуджено, скажено, вихід на вулицю треба робити з паузами. Ну, щоб вона, да, кожні двері, двері заспокоювалася і виходила на вулицю не скаженою. Але якщо у вас собака труслива і навпаки не хоче йти, вам ці правила може і не треба. Просто виходьте з собакою, де і все. Але все одно, що для трусливих, що для збуджених собак, я би рекомендував все-таки навчити собаку виходити з вами поруч або після вас, тому що це якраз безпечно для, для коридора, де є люди, діти, да, собаки, і для вашої собаки це теж безпечно, щоб вона не вилетіла, ніхто її там не поранив або вона нікого не налякала. Тобто вона повинна виходити з вами або після вас. Все. Яким чином це е, зробити? Ну, по-перше, коли ви одягаєтесь на вулицю, да, з собакою, не треба її збуджувати, якщо є проблема з виходом. Да? Збуджений виход з собаки, не треба її збуджувати словами «гулять» або там на їжу, да? «Кушать, кушать, кушать, молодець».